Вона небагатослівна, скромно розповідає про захоплення, якому понад 60 років. У свої 77 Наталя Федоришина сама заселяє голку та вишиває нитками.
Яка оце болезнь? Це не робота. Жити буду цілу ніч. А телевізор тільки включила, сплю.
Зараз бабуся працює над картиною, яку раніше виконала на мішковині. Каже, хоче квіти зробити яскравішими, а фон світлим. Тому стара робота як схема. Так уже робила з вишивкою за мотивами української народної пісні «Несе Галя воду». Працювати на мішковині складно, розповідає, бо немає як рахувати клітинки, тому спершу прошивала білу канву. Працює бабуся у кімнаті, яка нагадує світлицю. Тут усе у вишитих картинах, рушниках, серветках та іконах. Подушки прикрашені рослинними узорами, виконані як хрестиком, так і гладдю. Квітами прикрашений край простині. Тут хрестики дрібніші, каже бабуся. На роботу витратила кілька місяців.
Не мала баба роботи.
Розповідає, з її вишитими рушниками одружувалися онуки, має таких 20. Деякі вишивала на замовлення, на них квіти або грона калини з дубовим гіллям. Поміж них напис «На щастя, на долю».
Побачила жінка і прийшла і просить, виший мені таку і таку.
Вишиває і на релігійну тематику. З великодніми рушниками, каже, ходить до церкви, а ось цю ікону вишила у піст. Картину Богородиці їй приніс молодший син.
Я піст 7 неділь. Я почала в піст в марті місяці, а в апрелі кінчила.
Розповідає, віддає хобі увесь вільний час. Ось такі коврики, як вона їх сама називає, вишила трьом донькам на подарунки, а пару гуцулів, коли пасла череду.
Голку не раз загублю там на тім полі. Чоловік насвариться. Але я шила.
А почалося усе, розповідає, у сьомому класі. Вчителька принесла їй картину і запропонувала вишити. Тоді допомагала мама Євгенія.
Вихователька Олександра Олександрівна в сьомому класі і принесла мені дуже хорошу картину вишити. І я її з того часу почала вишивати.
І так уже понад 60 років. Щойно має вільну хвилину, не випускає голку з ниткою з рук.
Людям вишивала наволочки, рушники людям то я шила, святу сорочку собі вишила на весілля, блузку вишила собі.
Розповідає, чоловік та діти, а їх у неї шестеро, усе сваряться, аби не сиділа ночами, а вона ніяк не може закинути цю роботу.
Виписувала журнал, брала картини. А то так людей брала вишивки, то дівчата приносили мені.
Вишиває Наталія Федоришина й бісером, але зараз вкрай рідко, каже, бо не їздить на базар. Її хобі перейняла донька Ольга. Полишати улюблену справу не збирається, бо, каже, так душа заспокоїться і забуває про усі тривоги, адже у бабусі два сини захищають Україну.
І не покину. Не покину, бо дуже вже і очі міняю. Такі, такі, бо не бачу. І вишиваю.
Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниччина.